Карпе дієм, кажемо латинською, коли радимо ловити момент. Вислів греків влучно продовжив Олександр Олесь, коли пропонував ловити летючу мить життя. Око художника, направлене на реальність, черговий раз фіксує на полотні впольовані реалії. Їх не так просто впіймати. Вони, як птаха щастя, приходять разом з музою, аби залишитись надовго. Настільки, наскільки дозволить час. Мисливець за миттю – художник львівської школи Леонід Литвин. Як мовиться у казках, жили-були на його картинах і відомі постаті, і учасники війни, козаки з епохи минулого, і спортсмени сучасності, і впольовані трофеї. Усе це на тлі любові до рідного міста, бо куди не глянь, то краєвиди замку, набережної чи околиці ближніх сіл.
Дитинство моє пройшло в Луцьку. Тут пішов перший клас, закінчив дев'ять класів в школі номер шість спочатку вчився, одні хлопці, а потім нас з дівчатами перемішали, то вже в другій школі я вчився. І звідти після дев'ятого класу поїхав до Львова, поступив в художнє училище. Я знаю наше місто давно, з дитинства. Воно було інакше трохи. Пам'ятаю, після війни воно було зруйноване. Багато таких обдертих, обгорілих будинків. Ця вулиця, що раніше називала Леніна, Волі зараз, її майже не було, там було кілька таких будиночків одноповерхових. Пам'ятаю, як будували обком партії, зараз там університет. Всю цю вулицю, всі ці будинки будували. Як в школі я вчився, вона, наш клас ніби був спеціалізований на будівельників нас направляли. Ми навіть ходили туди на будівництво, по тих рештуваннях ходили, дивилися, щось там навіть якусь цеглину подавали будівельникам. До речі, заплава та вже заростає, заростає, її треба чистити. Там можна було б зробити якусь водну станцію, шлюпки, зону відпочинку прекрасну. От, люди б на шлюпках туди приходили, плавали на човнах, якісь вишки для пірнання. Таку зону відпочинку, справжній пляж можна було б зробити.
Полотно «Древній Луцьк» дві тисячі п'ятого року. Відтоді багато що змінилось. А мить, зафіксована художником, крихта часу, в яку, спростовуючи прислів'я, як у річку можна увійти двічі. Леонід Єгорович Литвин двічі закінчував Львівське училище декоративно-прикладного мистецтва імені Івана Труша. Ці миті зі свого життя йому ніколи не забути.
Знаєте, як батьки дітей вчать писати, малювати, так само і мої батьки. Потім в школу пішов, потім в Палац піонерів в студію до Сензюка Петра Костянтиновича. А потім з друзями поїхали до Львова поступати в училище.
Але одного дня хлопці побачили з іншого боку. У кожної творчої людини дві сторони таланту.
Ну, ви знаєте, був молодий, гаряча кров, може щось не так, і в училищі. Ну, такий, може, я був не хуліган, ну, щось такого трохи було. Коротше, така історія. Зимова сесія, в виставочному залі розвісили наші роботи. Ну, такі оцінки нормальні були, четвірки, п'ятірки, а домашні роботи у мене були. Я в гуртожитку жив, знаєте, там хлопці всякі були. Хто на гітарі грав, хто пиво вип'є, хто горілки, такі блатні пісні наспівували. Я робив начерки з них, може, такі були не дуже начерки, знаєте, як академічні. Подивились викладачі, директор у нас такий був строгий, Віктор Андронович Тарасов. Каже, та це ж хуліганство. Це наказ виключити з училища за хуліганство в мистецтві.
Аби повернутись до училища вдруге, поїхав художник, тоді ще без освіти, на роботу на північ Росії, де працював робітником в ліспромгоспі. Робота була нелегкою, але обіцянка директору отримати хорошу характеристику була вищою за боязнь важко працювати.
Да, я отримав характеристику, вернувся в училище, директор мене прийняв і направив на практику. Другий, і третій, і четвертий курс в Карпати, з Колі.
Але характер хулігана в мистецтві не покидав художника.
Мене вигнав в нове училище. Вибачте. Каже, все, каже, я тебе в училище більше не прийму. Я знов повернувся на північ, той ліспромхоз. У мене закінчилося це, знаєте, відкріплення, на два роки давали, хто учиться, в армію не забирали. Якраз в мене це закінчилось, мене викликають в воєнкомат, кажуть, ну, хлопче, погуляв, тепер служить батьківщині. Забрали мене на флот в Кронштадт. Там дев'ять місяців я в учбовому загоні служив.
Служив моряком на Балтійському та Північному флотах, бачив білі ночі і північне сяйво, малював моряків на палубі, бризки холодного моря і дотепер малює зі спогадів.
Північне сяйво, це все я надивився за ці чотири роки. Потім сюди на роботу прийшов після училища. Ну, що малювати? Ну, я вже художник, в мене диплом, що ж малювати, думаю. От читаєш, ті художники малювали, там Врубель те малював, Ван Гог те, Шишкін те, Репін. Ну, що ж я буду малювати? То я почав, думаю, треба ж малювати щось, я, те, що я пережив, знаєте, море.
Образ моряка на картинах Леоніда Литвина – це, власне, сам художник. У правій руці тримає палітру і пензлі як ознаку творчості, у лівій – молоток і шпатель – те, з чим доводилось працювати. Обидві руки перев'язані ланцюгом, наче пута, які потрібно розірвати, аби усвідомити своє справжнє «я».
Мені якось багато художників подобається. Скажімо, от Шишкін мені дуже подобається, я рахую, що це геній. От. Прекрасний художник. Врубеля подивився, я бачив виставку в Російському музеї в Ленінграді. Прекрасні роботи, вони написані так зовсім інакше. Кожного художника щось взяв, чогось навчився. Кожен чимось красивий і щось може зробити так, як не може інший. Там, скажімо, Репін не міг так написати пейзаж, як Шишкін, а Айвазовський не міг так намалювати людину, як Репін, чи як Мурашко, чи як Левченко.
Гра сюжетами на полотнах – незмінна риса художника. Це ознака шкіл митців, через які пройшов, чи широке поле творчих можливостей. Знаємо напевне, що тема минулого ще й як зачепила серце його пензля.
Дивлюсь, хлопці орють поле на осінь, осіння оранка. От що так походжу, думаю, я так до автобусу ще мені десь півгодини, думаю, так похожу біля них. От. Походив, подивився. Думаю, так наші предки орали, десь трактори орять, знаєте, такі потужні, побачиш на полі. А тут так хатина така біля хатини, туди вниз до води такий город. Думаю, щось таке намалюю. Там ще теж якийсь дідусь старий, він вже такий немічний, не міг грати, знаєте. А в мене є так задум намалювати Серію робіт на козацьку тематику. І думаю, намалюю, як вони це оруть. Ну, вона називається «Сини». Батько десь скалічений на вій-, на війні, от. А сини приїхали до нього в гості, ну, і допомагають. Оту серію козацтва я буду продовжувати. Це ж гетьманів хтось малював всіх. Бо бачиш портрет Богдан Хмельницького, там Полуботок, полковники, ті Радзивіли. Хтось їх малював, цих людей. Є такі роботи, що написано невідомий художник. Може, якийсь італієць, чи поляк, чи, чи француз, знаєте.
А може, й українець. Такий же бравий художник, як Леонід Литвин. Придивившись до постаті на полотні, можна впізнати у малюнку силует Леоніда Єгоровича в молодості.
Маю серію про козаків щось намалювати. От. Ну, думаю, гетьмана намальовую, якийсь козак, знаєте, художник, він, більшість вони такі бідні, босі, от. Та такий сюжет в мене вийшов, ніби гетьман сидить біля нього, його син теж хоче попасти в кадр. От, потрапити в кадр сина. А там козаки прийшли подивитись, там якийсь джура їх так трошки, бачите, так трошки відштовхує, мов, не напирайте, хлопці. На фоні якогось Дніпра, там якесь місто таке з Білою церквою на задньому плані. Такий в Богдана Хмельницького такий герб, я десь видивив. І там орел летить, ну, собака як символ вірності. Отаке в мене вийшло. От. Цього козака, що малює художника, то я навіть перед зеркалом сів, так роздягнувся, я, може, не такий могутній, знаєте, як він. Я там додав трохи м'язів йому. Ну, отак, отак, така кухня ця. Майже в кожному образі якісь є част-, частка твоя, і друзів, там, родичів, рідних. Отаке воно, бачите, щось таке є в руці, що часом виходить те, на що ти надивився. От.
Чи бачив художник уві сні битву під Берестечком, не знаємо. Проте події історії періоду Хмельниччини не раз лягали мазками мужніх м'язів на полотна. Художник полює за запорожцями з минулого в сучасності і бачить в цьому наше із вами життя.
Гетьмани, вони заможні, багаті, бо їм там царі, королі виділяли якісь помістя, села, кріпаків, людей і так далі і тому подібне. І вони самі, може не кожен, але такі були, що, як зараз кажуть, казнокради. Ну, рідко там, що художники такі, знаєте, навіть в наш час, світ здавна ділиться на бідних і багатих.
То більшість художників вони бідують. Ну, дехто там виб'ється. А так то воно, мені здається, що художники вони відносяться більше до бідних.
Бо така закономірність. Мабуть, якби художники були багатими, не було б справжніх мисливців за щастям, впольованим просто неба. Уява багатіє від бажання творити, а бажання з'являється, коли хочеться їсти.
Ну, поки живий, здоровий, то хочеться працювати. Як казав один дід, треба щось зробити, бо їсти не дадуть. От.
Фантазія ловить моменти на гачок, вигадує чудернацькі образи, схожі на те ж таки хуліганство в мистецтві, коли наша театральна площа у Луцьку вже не просто зустріч поглядів перехожих, а прогулянка темних і світлих сил.
Ці різдвяні вертепи з давніх часів люди передягали, там і чорт, там і смерть, образи, і ангел. Ну тут, правда, ангела немає, я замість ангела зробив матроса з маузером. От. Ну от сюжет такі от ідуть колядники, колядують, от. Десь несуть шопку завжди, син Божий народився, так? Така шопка. А тут ніби якийсь король в короні, якийсь гетьман з булавою. Я їх заставив, щоб вони трохи попрацювали і поносили цю шопку. Ну, діти йдуть, несуть і снопа, зірку, як завжди буває. На задньому плані пам'ятник Лесі Українки і Тарасові Шевченку. Ну, я зробив йому ніби так, ніби святий. От. А тут а, наш Свято-Троїцький собор. Відьма, ну може вона не така казкова, а сучасна відьма. Ну відьма що, вона краде. От, вкрала ковбасу. А тут вже чорт пропонує всім випити. А моряк каже, не спої, не спої трудящих. Вот. А смерть – це теж образ такий. Ну, вона, бачите, вже когось заказали. Може, того морячка, каже. Бачите, вона так по мобілки.
Окрім таких звичаєвих полотен, близькі художнику й серйозніші теми. Леонід Литвин належить до покоління, яке народилось у період війни. Ця мить зафіксована на портретах у поглядах визволителів України, як вдячність їм за перемогу. Серед них і портрет Байдукова.
Це Олександра Васильовича я малював з натури. От. З натури малював, він у нас переважно малював пейзажі, натюрморти, об'їздив Волинь, ліси малював скрізь. Його знали і зараз знають, пам'ятають. От. Він міг поїхати на кілька днів в ліс, в якесь лісництво, там жити і малювати весну, зиму чи осінь. Він залишив після себе багато прекрасних творів. У нього медаль за оце значок народний художник України. Це йому вже Сучасний орден наш український. Тут медаль за відвагу в нього була. Я кажу, Васильович, він прийшов позувати в одному піджаку, ні одного, ні одного ордена, ні одної медалі. Я кажу, то ж ви одягніть. То він приніс коробку таку, з цієї коробки повитягував всі медалі, ордена, прочепив, все намалював. Я можу так намалювати людину просто без, без натури. От. По пам'яті можу намалювати. Ну, часом попросту когось попозувати.
Мить, спіймана за мольбертом, житиме навіть тоді, коли цих людей уже не буде серед нас. Багато повітря, багато барв, вражень, почуттів так відгукується про полотна художника. Був випадок, коли чотирирічна дівчинка намагалась взяти із картини гроно винограду, так смачно намалював його.
Дари природи, там, гриби, дичина, риба. Ну, мені приходилось самому здобувати, там піти в ліс і гриби збирати. Чи на полювання там збити того селезня, чи щуку виловити, чи сома. Чи, скажімо, та городина, то, то є кусочок городу там, то працюєш, ти ту картоплю треба посадити, і зорати, і потім обсапати, потім викопати. І береш в руки ту моркву, чи то буряка, чи то яблука, і так хочеться його намалювати.
Справжній мисливець за миттю той, хто вміє прицілитись до живого впритул. Наш герой має для цього усе потрібне і навіть мисливський квиток.
Ото вполюєш селезня, принесеш його, прилаштуєш і намалюєш його. Так само і ту щуку зловиш, на спінінг переважно ловиш, на блешню. Між ліліями, між камишами кидаєш блешню таку блискучу, золоту або білу. Щука думає, що то риба хап, а там такий ще гачок висить біля блешні. Ну, іди, іди сюди, як кажуть. Чи, скажімо, того селезня. Він такий красивий, особливо восени, вилення в нього такі пір'я. Фіолетові, зелені, чорні, білі, там гама кольорів, спина така сіра, лапи оранжеві.
Бачити мить на полотні, як книжку читати. От тільки книгу можна дочитати до кінця, а полотно, хоч як довго не стоятимеш перед ним, ніколи не прочитаєш до самої глибини художнього задуму. Митець першим спіймав момент. Він полює на нього навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. Ловіть мить, вона прекрасна.